Шановні колеги, доброго дня! Мене звати Володимир і сьогодні ми з вами знаходимося в лабораторії компанії байєр. Сьогодні я хотів би вам продемонструвати ефективність та переваги портфоліо фунгіцидного компанії байєр, а саме на прикладі фолікуру та тілмору у порівнянні з конкурентами, які є сьогодні на ринку та широко використовуються в посівах озимого ріпаку. Отож, вашій увазі буде представлений фунгіцид фолікур та два конкурента, які найбільш поширені до використання. І також буде тілмор і один з конкурентів, який теж в посівах широко використовується. В першу чергу ми будемо демонструвати вам ефективність розчинності продуктів в цих стаканах по п'ятсот мілілітрів. Відповідно, будемо застосовувати концентрацію нуль цілих шість десятих літрів на гектар як фолікуру, так і тілмору. Подивимося, чи випадає в осад, наскільки рівномірно насичення розчину після введення його і так далі. І другим етапом буде саме фіксація та розтікаємість робочого розчину на листку озимого ріпаку. Оскільки озимий ріпак має потужний восковий наліт і ефективність ріст регуляції залежить саме від того, наскільки якісно буде прилипати та поширюватися діюча речовина наших продуктів. Наших і не тільки наших. Отож, колеги, давайте приступимо до досліду. Першим продуктом є фолікур, діюча речовина тебуконазол двісті п'ятдесят грам на літр, формуляція емульсія у воді. Беремо три мілілітри розчину, оскільки в нас тут п'ятсот тільки мілілітрів води, п'ятсот мілілітрів, тому беремо три мілілітри. Вводимо продукт у воду і імітуємо змішування тричі. Що ми можемо бачити? Вже за короткий проміжок часу продукт, е, розчинився повністю у воді, осаду немає, осаду немає, плюс до того насиченість розчину є рівномірною. Відповідно, другий конкурент з діючою речовиною тебуконазол п'ятсот грам на літр, формуляція концентрат суспензії. Оскільки він в два рази концентрованіший, ніж наш фолікур, ми беремо всього-навсього півтора мілілітра та вводимо його у воду. З самого початку ми бачимо, як швидко він пішов донизу.
В першу чергу ми можемо бачити, що продукт відразу ж випав в осад. Він не настільки інтенсивно розчинився в воді, як фолікур. По-друге, ми можемо бачити, як на поверхні плавають концентровані плями саме фунгіциду, які ще не розчинилися. Звідси, в принципі, в виробничих умовах залежить забивання форсунок чи не забивання. Якщо простій відбувся техніки навіть коротко, короткий період, все-таки продукт буде дуже швидко випадати в осад і буде зменшуватись його ефективність. Третій продукт – це тебуконазол двісті п'ятдесят грам на літр, концентрат емульсії, формуляція. Подібний до фолікура, тому ми його беремо три мілілітри, вводимо його у воду, імітуємо змішування. Що ми можемо спостерігати? В принципі, теж досить швидко розчинився розчин даного продукту. Осаду як такого не виявлено. Концентрація робочого розчину більш-менш рівномірна, в принципі. Тому, підраховуючи два конкурента та фолікур, можемо бачити, що різниця вже є в першу чергу в розчинності діючої речовини тебуконазолу у воді. І також візьмемо наш тілмор, діюча речовина тебуконазол плюс протіоконазол, концентрат емульсії. Вводимо його три мілілітра. Що ми можемо бачити в першу чергу? Досить таки інтенсивне насичення, рівномірне розчину. Осаду не виявлено. На поверхні все теж однорідне. Ну і беремо ще один конкурент, який є конкурентом тілмору, а саме тебуконазол плюс метконазол. Формуляція концентрат мікроемульсії.
Теж, в принципі, бачимо, що розчин є, розчинність є рівномірна, розчин є практично прозорий. От, і осаду не виявлено. Тепер давайте подивимось, як же фіксується краплина на листку озимого ріпаку і як вона саме розтікається. Тому що від цього напряму буде залежати ефективність проведення, наприклад, ріст-регуляції восени озимого ріпаку. Для цього ми візьмемо одну краплину робочого розчину, який ми вже з вами сформували. Після нанесення однієї краплини ми можемо спостерігати, що вона досить швидко розтікається, по прожилкам пішла і пішла по самій зеленій частині. Розтікаємість, тобто ми бачимо, що є активною. Поки буде відбуватися розтікання, давайте продовжимо дослід. Візьмемо знову ж таки каплю конкурента. Що ми можемо бачити? Крапля є локальною. Після нанесення краплина залишилася на місці і вона не розтікається. Тоді в порівнянні як фолікур, зверніть увагу, наскільки вже активно розтікся по листку. Рухаємось далі. Слідуючий конкурент. Що ми можемо бачити? Краплина не є вже такою локальною, як попередній конкурент, проте розчинність та розтікаємість даної краплини є не досить високою. Якщо взяти до уваги листок фолікура, листочок конкурента і ще один листочок конкурента, що ми можемо спостерігати? Що найкраща розчинність та розтікаємість по листку є у фолікура в порівнянні з двома конкурентними продуктами, які мають діючу речовину тебуконазол. І давайте продовжимо, подивимося, яка ефективність буде по тілмору. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки активно робочий розчин з тілмором розтікається по листку відразу ж після нанесення. Ну і давайте його порівняємо з конкурентом.
Вашій увазі краплина конкурента. Теж, в принципі, активно починає розтікатися, але не так активно, як краплина Тілмору. Зверніть, будь ласка, увагу, пройшло менше хвилини, проте ми вже можемо бачити, що розтікаємість Тілмору мінімум в два рази сильніша, ніж конкурента. Тому, колеги, в першу чергу сьогодні я хотів би вам продемонструвати ефективність фунгіцидного портфоліо компанії Bayer, а саме Фолікур та Тілмор у порівнянні з конкурентами на прикладі розчинності у воді та фіксації і розтікаємості краплини по листку озимого ріпаку. У висновку можемо сказати, що розчинність у фолікура Тілмора є найкращою, та фіксація краплини і розтікаємість її по листку озимого ріпаку теж, як ви бачите, є найкращою. Я вам дякую за увагу.